І так, дванадцята задачка за четверте червня Н М Т е, з математики. У паралелограмі А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О, знайдіть довжину сторони А Д. Паралелограма, якщо відомо, А С вісім, Б Д шість сантиметрів і косинус кута А О Д дорівнює мінус одна четверта. Давайте підпишемо на це на рисуночку. Е, Паралелограма Б С Д намалювала вже точка О, точка перетину, відомий нам косинус е, цього кута, який вже підфарбувала. Треба знайти сторону А Д, тобто цю сторону. Е, І, очевидно, якщо нам буде е, відомий косинус кута А О Д, і треба знайти е, сторону А Д, то обидва ці елементи належать трикутнику е, А О Д, і саме його я буду розв'язувати, правда ж? Крім того, у мене в цьому ж трикутнику А О Д відомі сторони А О і О Д. Як? Ну, ось А С дорівнює вісім, значить, А О – це половинка вісім чотири, тому що точкою перетину діагоналі паралелограми діляться напополам, на дві рівних половинки. Якщо Б Д – це шість, то О Д шість на два – три. Відповідно, у мене для цього трикутника є дві сторони, косинус відомий кута між цими сторонами, знайти третю сторону. Е, розв'язати довільний трикутник, в якому фігурують три сторони і кут між ними, дозволяє теорема косинусів, яка є в довідкових матеріалах у вкладці «Довільний трикутник». Отже, е, наша теорема косинусів каже, е, візьми сторону, ось яка А в даному трикутничку, да, е, яка напроти оцього кута, який отут е, будеш записувати, косинус альфа. Так от, м, косинус а- альфа має бути напроти цієї сторони, з якої ти починаєш писати теорему косинусів. Е, і, значить, починаємо. Значить, у мене кут косинус оцього кута, значить, я починаю писати з сторони, яка напроти, тобто якраз А Д. Те, що мені треба знайти. А Д в квадраті дорівнює. Підставляю свій трикутник. Далі теорема каже, візьми, додай інші сторони в квадраті. Ця сторона плюс ця сторона, да? B квадрат плюс С квадрат. Я підставляю свій трикутник. чотири в квадраті плюс три в квадраті, одразу підставляєш, економить час на Н М Т, мінус два бе це косинус альфа, мінус подвоєний добуток цих сторін, мінус два на чотири на три на косинус кута А О Д. Косинус кута А О Д я одразу підставлю, що це мінус одна четверта. Він нам відомий. Все. Залишилося просто це порахувати, і буде наша відповідь. чотири в квадраті, чотири на чотири – шістнадцять, плюс дев'ять, мінус два на дванадцять – двадцять чотири. Е, До речі, помножити на мінус одну четверту буде плюс, е, помножити, типу, можна так уявити, тобто зразу можна скоротити, це буде шість, двадцять чотири на чотири – шість. І якщо то все додати, то це буде шістнадцять додати дев'ять, це буде двадцять п'ять, додати шість буде тридцять один. Е, Саме А Д дорівнює, очевидно, корінь з тридцяти одного. І така відповідь є. Задачу розв'язали, варіант А.
Наступна задачка. Укажіть первісну функцію f від x для такої функції три косинус х мінус х. Очевидно, дивимося в довідкові матеріали в табличку для знаходження первісних. Щоб знайти первісну, треба взяти інтеграл. Отже, первісна дорівнює інтеграл від нашої функції f від x по x, по dx. Ну, так записується. Вставляємо нашу функцію, і це буде три косинус х мінус х. За правилом інтегрування ми можемо цей інтеграл розірвати, окремо взяти інтеграл від цього і від цього доданка. Числовий множник, так як і в похідній, не чіпається. Тобто три можна винести за інтеграл, отже, ми будемо брати по косинусу, мінус інтеграл по х. Розірвали. Далі, інтеграл від косинуса, первісна косинуса, це ось, ось сюди, це наша функція вихідна, а ця колонка – це вже первісна. Так от, інтеграл від косинуса дорівнює оцьому синусу. Все тепер просто вставити. Трійка залишається, інтеграл косинуса – це синус х. А далі тепер треба взяти оцей інтеграл. Мінус залишаю. Інтеграл від х в степені один. Це ось е, формула, яка найчастіше використовується. Інтеграл від х в степені якийсь дорівнює х в степені тій самій, але на одиничку більше, плюс один, і поділити на те саме альфа плюс один. В моєму випадку альфа – це одиничка. Тому інтеграл від х в степені один, згідно цієї формули, це один плюс один х в степені два, і поділити на один плюс один теж два, на те саме два. Все, інтегральчик ми взяли. Воно загалом в загальному тут можна дописати плюс c, це константа, яке число, в тому числі може бути і нулем. В нашому випадку ніякий член додається, і я просто можу порівняти з первісною, і вже це буде ось так. Я знаходжу свою відповідь, це буде варіант В. Наступна задачка. Просто розкрити дужки, перемножити, правда? Як ми перемножимо? Візьми все, що в першій дужці, помнож по черзі на все, що в другій дужці. Тобто перший доданок, оцей два п'ятих х ми множимо на все, що в другій, два п'ятих х помножити на одну третю. Дроби множиться чисельник, чисельник, знаменник на знаменник. два на один – два, п'ять на три – п'ятнадцять. Ну і х, звичайно, нікуди не дівається, залишається. два п'ятих х помножити на мінус два п'ятих х, це буде мінус чотири двадцять п'ятих х в квадраті, бо х на х – х в квадраті. Все, отже, перший доданок я перемножила на всі доданки в другій дужці. Тепер ту саму процедуру буду робити з другим доданком. одна третя помножити на одну третю. Це буде одна дев'ята. одна третя помножити на мінус два п'ятих х, це буде один на два – два, три на п'ять – п'ятнадцять, х залишається. Таким чином, ну і мінус зберігається, плюс на мінус мінус. Отже, тепер дивлюся подібні доданки. два п'ятнадцятих х мінус два п'ятнадцятих х, воно скорочується, це буде нуль, і залишається ось така штука. Звертаю увагу, що мінус стоїть біля чотири двадцять п'ятих х квадрат. Наприклад, в цьому варіанті мінуса нема, тому цей варіант мені не підходить. А от якраз варіант D підходить, просто Ну, доданки поміняні місцями. Це, звичайно, одне й те саме. Можна ж так переставити. Одну дев'яту написати спочатку, а потім доданок оцей написати. І чистий варіант D виходить. п'ятнадцята задачка. Розв'яжіть систему нерівності. Щоб розв'язати систему нерівності, треба окремо розв'язати кожну нерівність і знайти проміжки перетину розв'язків для кожної нерівності окремо. Розв'язуємо як звичайне лінійне рівняння. Переносимо все, що з іксами в ліву сторону, все, що без іксів вправо. Для чого? Щоб написати, врешті-решт, порівняти х там порівнюється з якимось числом. Тому все, що з іксом вліво. При перенесенні доданка змінюється знак. три ікс було вже зліва, воно не міняється. Переносиш п'ять ікс, виходить мінус п'ять ікс. А, тепер числа мають е, справа бути мінус шість залишається, нічого не змінюється, а оце мінус два, я переношу в ту сторону, тому міняє знак, буде плюс два. Ту саму процедуру проробимо з другою нерівністю. сім ікс було, не чіпаємо, чотири ікс перетягуємо туди, стане мінус чотири ікс, менше або дорівнює, мінус п'ять стояло, нікуди не чіпається, і зато плюс один переноситься в ту сторону і буде мінус один. Далі об'єднуємо, да, зводимо подібні доданки. три ікс мінус п'ять ікс це буде мінус два ікс, більше рівне мінус шість плюс два мінус чотири. А, і друга нерівність буде три ікс менше рівне мінус шість, мінус п'ять мінус один мінус шість. Отже, тепер, щоб позбавити, щоб цю нерівність розв'язати, нам треба поділити на мінус два, щоб тут х був, а лише мінус два мені заважає, він є множник, тому на нього ділимо. Тепер тут ділимо на три, і відповідно ліву і праву частину першої нерівності, коли поділиш на мінус два, буде х. Звертаю увагу, треба перевернути значок, коли ділиш або множиш нерівність на від'ємне число. Це слід не забувати. Отже, значок більше рівне перевертається на менше рівне, мінус чотири поділити на мінус два буде просто два. Перша нерівність х менше рівне два, друга нерівність поділити на три виходить х менше рівне, мінус шість на три, мінус два. От такі дві нерівності елементарні. Далі ми беремо просто числову пряму, позначаємо ці числа, мінус два і два, і направляємо наші антенки. Перша нерівність каже, я буду правильно, якщо ти будеш підставляти х, такі числа х, які менше або дорівнюють два. Де знаходяться числа, які менше за двійки? Звичайно, зліва. Тому антенка накриває всю область, яка зліва від двойки, від мінус нескінченності до двойки, це буде розв'язок цієї нерівності. Причому включно, тому що менше або дорівнює, зафарбовані кружочки. Друга нерівність каже, я буду правильно, якщо ти будеш брати числа, які менше або дорівнюють мінус два. Знаходимо мінус два і направляємо теж вліво. Де одночасно дві антенки накривають яку область? Ось цю, так? Від мінус нескінченності до мінус двох. Причому включно, значить, в квадратній дужці. Не до двох, а уважно дивимося до мінус двох. От буде наш розв'язок. Це така область чисел, да, яка робить правильно обидві нерівності одночасно. А, значить, відповідь В. шістнадцяте. На рисунку зображено два рівні рівнобедрені трикутники А Б С, причому вже підфарбували А Б дорівнює Б С, М С дорівнює М Н, так, що вже штриханули по одному штришочку, А Н дорівнює вісім, тобто ця вся штука вісім, оскільки це два рівних трикутника, то одразу я можу розуміти, що це чотири, це Н теж чотири, да, разом вісім, окей. Далі А Б дорівнює два Корінь з сімнадцяти. Добре, є. Узгодьте відрізки із довжиною. Добре. Відріз, відстань від Б до сторони А С. Проводимо від точки Б до сторони А С. Відстань – це завжди по перпендикуляру. Це найкоротший відрізок. Так от, від точки Б до А С відстань – це ось, ну, давайте позначимо Б К. А, очевидно, щоб знайти це Б К, ми будемо розглядувати, розв'язувати цей трикутник А Б К. Він прямокутний, в ньому відома гіпотенуза, сторона, яка напроти прямого кута, Б К є катетом, і, а оцей катет А К нам відомий, ну, звичайно, якщо оце А С це чотири, тому що вісім пополам чотири, то в рівнобедреному трикутнику слід пам'ятати, що висота проведена, ми ж провели висоту, фактично перпендикуляр – це висота, співпадає також із медіаною, тобто А К дорівнює К С. І ми сміло можемо казати, що А К – це половинка А С, тобто два. Е, є, і тоді за теоремою Піфагора знаходимо наш катет, катет в квадраті, дорівнює гіпотенуза в квадраті, два корінь сімнадцяти в квадраті – це чотири на сімнадцять, е, мінус інший катет в квадраті, два в квадраті – це чотири. І дивіться, я не буду це перемножати, я просто чотири винесу за дужки, давай буде така хитренька, да? Це буде чотири мінус один. Также далі це, це буде шістнадцять, отже, це виходить чотири на шістнадцять, навіть це перемножати не буду, тому що моє Б К, це буде корінь із цього добутку, а корінь із чотирьох і шістнадцяти окремо я можу взяти, це буде два, і корінь шістнадцяти – це чотири. Корені, якщо під ними множення або ділення, можна розривати, і це буде вісім. Навіть нічого не множу окремо, там якісь стовпчики. Таким чином, Б К це буде вісім, і це є відстань від Б до сторони А С. Б М, тобто перше Г, поставила галочку. Б М знайти. Б М – це оця, оцей, оцей відрізочок. Е, ну, добре. Чому дорівнює Б М? Дивіться, якщо ми знаємо, що оце вже вісім Б К, і тут таку саму проведемо висоту, це теж вісім, тобто виходить оцей К Б М Л, так, оце виходить такий прямокутник. І очевидно, що Б М дорівнює оцьому кусочку К Л. Видно? Видно. А К Л я легко розумію, тому що К С – це половинка четвірки. Це два, і оцей кусок теж два. два, два, отже разом два плюс два – це чотири, такий самий зверху Б М – це чотири. Тому зразу ставимо по конструктору, бачимо, що то чотири. Б М чотири, два, А, два, А. Букви не мають повторюватися. Третя відстань між серединами сторін А Б і М Н. Відстань між сторонами А Б, ось серединка, і М Н. Відстань між серединками, тобто це такий відрізочок, правда? А це ж що я? Ну, це не що інше, вибачте, як М, давайте позначимо середня лінія в цій трапеції А Б М Н. Це ж трапеція намалювалась, трапеція. Причому основи ми знаємо. Середню лінію, як рахувати, треба знати формулу, треба додати основи і поділити на два. Мої основи – це Б М чотири, додати А Н – це вісім, і поділити на два. дванадцять поділити на два – це шість. Таким чином у нас три Б. три Б. Задача зроблена.
Наступна задачка. На рисунку зображено графік f від x, визначено на проміжку від мінус чотирьох до шести. Узгодьте проміжки, що описує графік функції y від x на цьому проміжку із функції. Добре, поїхали, дивимося. Отже, проміжок від, перше, від мінус чотирьох до нуля. Від мінус чотирьох до нуля, значить, накриває від мінус чотирьох по х, да, до нуля. Е, яка з цих запропонованих п'яти функцій буде описувати оцей кусочок, оцей шматочок? Ну, очевидно, я бачу, це вітка параболи, так? Але шаблонна вітка параболи – це ось так, тобто вона напрямлена от сюди, поїхала. А е, якщо мінус я сюди підставлю, то це має бути ось так, перевернутися, тобто це не варіант В. А от якщо я мінус сюди вставлю, це якраз буде кусочок моєї ем, вітки параболи, тобто варіант Д описує оцей шматочок графіка. Чому? Тому що якщо ну, ви будете ставити, наприклад, мінус чотири, давайте спробуємо сюди поставити мінус чотири, тоді y виходить корінь з мінус, мінус чотири. Мінус мінус чотири – це плюс чотири, це саме корінь з чотирьох, це буде два, правда? Для х дорівнює мінус чотири, y дорівнює два. Тому можна і так перевірити, взяти конкретну точку і підставити. Таким чином ми здогадуємося, так, що перший проміжок описується саме варіантом D. Далі, наступний проміжок, який нас цікавить, це проміжок від нуля до двох. Проміжок від нуля до двох – це ось від нуля до двох. Ну, це, очевидно, я б сказала, що це шматочок, якби, можливо, параболи, але y дорівнює х квадрат легко нема, але є y дорівнює х куб. Ну, да, це шматочок х куб, тому що ось, дивіться, так, х куб іде от сюди, пішов вниз, ну, і на проміжку від нуля до двох описується саме от такою формулою, таким, такою функцією. Розібралися, тепер залишилося третій проміжок від двох до шести. Від двох, ось по х два до шести. Це пряма, пряма, яка нахилена вліво, угу. І перетинає ось вісь х в точці шість, нуль. X, Y, да? Ну, можна, дивіться, я пряма, оскільки вона нахилена вліво, я зразу бачу е, функцію графіки пряма біля х, від'ємний множник, значить, це якраз пряма вліво, але, ну, тобто я зразу бачу, що це b, але якщо є сумніви, можна цю точечку, оскільки вона належить нашій лінії, підставити просто і перевірити, чи буде правильна оця рівність. Замість y ми ставимо нуль, дванадцять мінус два помножити на х, а х це шість. Підставити просто цю точку, яка точно лежить на цьому графіку. І подивіться, що є правильно. два на шість – це дванадцять, дванадцять мінус дванадцять, очевидно, нуль. Рівність правильна, значить, так, ми вибрали теж правильно. Отже, один Д, два А, ставимо галочку, три Б. Нагадую, букви не повинні повторитися. Ось така цікава задачка. Наступне, узгодьте вираз один, три і точку А Д на координатній прямій, координатою якої є значення виразу D E, це приблизно дві цілих сім десятих, таке число, да, число Ейлера. Угу.
Е, Значить, дивимося. Так, е, є помножити на одиницю на два є. Ну, є, це ж можна записати в дріб, перетворити є перших, тобто зразу видно, що є є скоротиться. І залишається одна друга. Одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. Е, Якщо точка М в точці в нуль, е, точка П в координаті один, то нуль цілих п'ять десятих це рівно посередині між нулем і одиничкою, тобто це є координата точки N. Тому перше з'єднуємо з N, тобто варіант Г, перше Г. Друге, логарифм натуральний два є мінус логарифм натуральний два. Е, давайте пригадаємо, що таке логарифм натуральний. Це те саме, що лог з основою є, два є мінус ел ен два. Е, а тут добуток. Добуток завжди можна, згідно формули, е, в наших довідкових матеріалах, е, розбити якби на суму логів. Лог е, є два плюс лог є є. Лог є є, це очевидно, що одиниця. А лог є два, ну це зразу можна написати, що це ел ен два, тобто скорочено пишеться. ел ен – це скорочено логарифм з основою є. Ну і оцей доданчик я перетягую, він нікуди не зникає. А зато тепер, якщо я подивлюся, да, то ел ен два мінус ел ен два скорочується, це буде нуль. Залишається просто ця штука, а ця штука ми вже розібрали, що одиниця, тому що це лог це така степінь, яку треба піднести є, щоб вийшло те саме є. Ну, очевидно, що це одиничка. Тому в одиничці у нас знаходиться що? P, е, значить ми поєднуємо друге з P. Варіант D, два D. А далі, третє, розкрити модуль треба. Щоб розкрити перед модуль, нам треба розібратися, у нас підмодульний вираз додатнє число чи від'ємне число, тому що якщо це додатнє число, то модуль його не змінить, він таким і залишиться виразом одиниця мінус є. А якщо раптом воно від'ємне, то нам треба буде поміняти місцями, тому що е, модуль від мінус п'ять, якщо ми просто скинемо модуль, наприклад, це буде мінус п'ять, так, нагадую, це буде неправильно, тому що модуль то є відстань від числа до нуля, і воно завжди додатнє. Модус, модуль, ну, так просто убиває мінус, якщо він там є. Е, тому що оцей мінус убити, доставляють мінус, якщо тут сидить від'ємне число. Тому нам треба розібратися, від'ємне воно чи ні. Якщо не від'ємне ще раз, да, то просто можна скинути модуль і буде правильно. А якщо не від'ємне, якщо просто скинуть модуль, то буде неправильно, і треба для цього ставиться мінус, щоб е, було правильно. Ну, таке правило розкриття модуля, і воно, до речі, є в довідкових матеріалах на ен ем те також, на першій сторінці під таблицею квадратів. Отже, число є нам написало, що це дві цілих сім десятих. Отже, фактично тут написано один мінус дві цілих сім десятих. Це явно з мінусом, це буде мінус одна ціла сім десятих, тобто це число з мінусом. Отже, щоб розкрити цей модуль, мені треба мінус поставити перед виразом, і коли я зайду, це буде е, мінус, значить, давай, от, ну, можна і так і написати, це вже в мене в дужки, мінус є просто перетягнула, мінус, заходжу в дужку, мінус один на один, це буде мінус один, мінус на мінус є, це буде плюс є. Ну, те саме, що казала, просто переставити місцями, є мінус один. Розкрили. І мінус є перетягнули. Далі є мінус є скорочується і залишається мінус один. В мінус один сидить точка К, тому три поєднуємо із варіантом А. три А. Все, задачка розв'язана.
Наступна задачка з параметром. Знайдіть усі значення А, за якого, за кожного з яких рівняння отаке має один корінь. Якщо таке значення А одне, запишіть у відповідь. Якщо таке значення А кілька, то у відповідь запишіть їхню суму. Ну, значить, треба це рівняння розв'язати. Там перше, я бачу, це дробове рівняння, тому що х сидить в знаменнику, і прирівнюються два дроби фактично. Якщо більш детально подивитися на ці дроби, то одразу видно, що в цих дробах одинакові вирази в знаменниках. Тому ці дроби будуть рівними, якщо ми прирівняємо чисельники. Цього буде достатньо, тому що знаменники в них вже однакові. Тому розв'язати таке рівняння фактично зводиться до того, що ми прирівняємо чисельники. Але перед тим, як ми прирівняємо чисельники, нам обов'язково потрібно написати О Д З, область допустимих значень дробових рівнянь. А саме заборонити бути знаменнику числом нуль, тому що на нуль не можна ділити риска дробу, то є ділення. Отже, три ікс мінус а не повинно дорівнювати нулю. Розв'язуючи, тут знаходячи х, так, три ікс не дорівнює а в ту сторону, х не дорівнює, ділимо на три, а на три, да? Тобто х не повинно дорівнювати а на три. Далі тепер роз, розв'язуємо. Все це ми записали, для себе відмітили. Тепер просто прирівнюємо чисельники і переносимо все в одну сторону. Х квадрат, тут мінус х квадрат переноситься туди, х квадрат <coughs> плюс х квадрат буде два х квадрат, мінус чотири х, мінус три х, це буде мінус сім х, три мінус сорок два буде мінус тридцять дев'ять дорівнює нулю. Квадратне рівняння, виписуємо коефіцієнти а множник біля х квадрат один, двійка, b множник біля х мінус сім, c вільний член мінус тридцять дев'ять. Далі виписуємо дискримінант. Формула для розв'язку квадратного рівняння є у нас також в довідкових матеріалах одразу на першій сторінці під таблицею квадратів. Дискримінант рахується за формулою b квадрат, я зразу буду рахувати, мінус сім квадратів, це буде сорок дев'ять, мінус чотири помножити на два на мінус тридцять дев'ять, мінус на мінус буде плюс, чотири на два на тридцять дев'ять, це буде триста дванадцять, і разом виходить триста шістдесят один, і далі ми знаходимо наші ікси. Отже, ікс один дорівнює мінус b формула, тобто мінус мінус сім буде просто сім, плюс корінь з триста шістдесят один, який ми дивимося з таблиці квадратів, яка в довідкових матеріалах, триста шістдесят один – це дев'ятнадцять, поділити на два а. А у нас два, два на два – чотири, це буде перший корінь, і другий корінь сім мінус дев'ятнадцять поділити на чотири. сім плюс дев'ятнадцять – це буде двадцять шість четвертих.
І це буде двадцять шість, поділимо просто два рази на два. двадцять шість на два – тринадцять, на два – шість з половиною. І ці мінус, тут буде мінус дванадцять четвертих, дванадцять ділиться на чотири, це буде три, мінус залишається. Отже, у нас є два ікса. Насправді вийшло, що у нас два розв'язки. Але наша задача хоче, щоб у нас, знайдіть такі А, щоб рівняння мало один корінь. Як таке можливо взагалі? Це можливо скоригувати якраз за рахунок цього О Д З. Тобто, коли в нас буде один корінь, коли якийсь один з цих коренів, або ікс один, або ікс два, буде співпадати із забороною, тоді ми мусимо його будемо просто викинути, той корінь, і залишиться тоді, відповідно, інший корінь. Якщо ми раптом ікс один співпаде з х оцим забороною, то ми лишимо ікс два, ікс два співпаде, лишимо ікс один. Таким чином ми доб'ємося того, що у нас буде один корінь. Отже, подивимося, при яких А це буває. Тобто прирівняємо. Наша задача просто прирівняти. Отже, перший А, для якого то буде працювати, що наше рівняння буде мати один корінь, це коли наша оця заборона А на три дорівнює першому кореню, тобто шість з половиною. І друге таке А, це коли наша заборона оця А на три буде дорівнювати другому кореню мінус три. Отже, домноживши на три рівняння шість з половиною на три, це буде наше А, шість з половиною на три. Це буде дев'ятнадцять з половиною. Множу просто три на шістдесят п'ять, три на шістдесят, сто вісімдесят, три на п'ять, п'ятнадцять разом, сто дев'яносто п'ять. І вертаю комою одну назад, один знак назад. Далі тут А дорівнює мінус три на три буде мінус дев'ять. Е, є. Отже, таких у мене дві штуки А. Раз, можна дописати індекс два. Дві штучки А, при яких у мене е, це рівняння буде мати один корінь. Так от нам кажуть, якщо таких значень А кілька, у нас їх два, то у відповідь запишіть їхню суму. Тобто у відповідь я маю написати саме А один додати А два. дев'ятнадцять з половиною додати мінус дев'ять, це зразу мінус дев'ять, ціле відняти ціле, дев'ятнадцять відняти дев'ять, це десять цілих п'ять десятих. У відповідь записуємо десять цілих п'ять десятих. Так. Наступна задачка. Графіком функції y дорівнює f від x є парабола з вершиною початку координат. Обчисліть значення функції f в точці дві цілих п'ять десятих, якщо відомо, що похідна в цій функції е, в точці один дорівнює мінус чотири. Це така цікава задача на, я б сказала, на таке глибоке розуміння. Так от, якщо у нас графіком функції є парабола з вершиною початку координат, е, то це означає, що у мене парабола може бути розміщена або ось так, тобто вітками вгору, так же, щоб посадити вершинку у початок координат, або вітками вниз. Як саме розміщена моя парабола? Це мені дає розуміння, куди вітками вгору чи ні, саме значення похідної. Похідна дорівнює від'ємному числу. Похідна в точці один, тобто є х, який дорівнює одиничка, і в цій точці у мене похідна дорівнює мінус, мінусовому значенню. Тобто в цій точці у мене означає, що функція якби спадає в околі цієї точки.
Це означає, що я мушу намалювати параболу саме вітками вниз. Ну, логічно, тому що от спадається, коли ми обводимо, і в нас функція вниз котиться. Да? Якщо я тут проведу вверх вітки параболи, то тут буде зростання. А нас треба, щоб похідна від'ємна була, тому вітками вниз, по-любому. Але, можливо, там є якийсь множник, як вона закрита, чи отак вона більш закрита, чи більш розкрита вона, да, така. Це мені невідомо, тому я пишу точно, що тепер моя функція має ось такий вигляд. По-перше, вітками вниз, тому якби я б могла просто написати мінус х квадрат, але, можливо, тут є якийсь множник k, тому я напишу ось так. Але я точно знаю, що вона вітками вниз, значить біля х квадрат стоїть мінус. Мінус kx квадрат. І тепер е, я знаю, чому дорівнює похідна в цій функції. Давайте візьмемо похідну. Ну, це y чи f, це те саме. Візьмемо похідну. Похідна береться за формулою, е, k залишається множник, бо числовий, х квадрат скидається двойка наперед, виходить мінус два на k на х, а тут залишається степінь на одиничку менше, два мінус один, згідно м, правил взяття похідної, які є в довідкових матеріалах. Мінус два ка х, так, це є моя похідна. І е, в точці один, ось відомо, що в точці один, тобто якщо я сюди підставлю один замість х, то оце все заліпуха має дорівнювати мінус чотири. Отже, мінус два ка дорівнює мінус чотири. Звідси я знаходжу своє k, свій множник. Мінус чотири поділити на мінус два, це буде просто два. Таким чином, я розумію, що моя функція оця, да, там y чи, чи те саме, що f, да, дорівнює мінус, тепер замість k ставлю два х квадрат. І тепер значення функції в дві, е, точці дві цілих п'ять десятих, це y в точці два з половиною, значить сюди я маю затулити два з половиною. два з половиною, ну, мені, мені краще уявити в вигляді дробу, п'ять других до квадрата, це виходить мінус два помножити на двадцять п'ять четвертих, п'ять других на п'ять других, двадцять п'ять четвертих. Тепер скоротю, тут буде два внизу, виходить мінус двадцять п'ять на два, двадцять п'ять на два, двадцять чотири на два, це дванадцять, і ще один на два з половинкою. Отже, мінус дванадцять з половиночкою. Все, і я ось тут пишу е, таку відповідь. Я порахувала своє значення в функції в точці дві цілих п'ять десятих. Ну, така цікава, досить глибока, як на мене, задачка.